Що відомо на ранок 2 грудня, протести не вщухають. Четверту ніч, четверту добу грузини виходять на вулиці не лише Тбілісі, а й інших міст. Ну, але найактивніші протести відбуваються саме в столиці цієї країни. Ось ви бачите, застосовували протестувальники, от ви бачите, салюти також. І вчора вечором вже біля парламенту появились перші коктейлі Молотова. Ось на ваших екранах використання цих коктейлів. Сценарій дуже нагадує те, що було в Україні, Революція Гідності 13-го року. Відповідно, зараз протести не вщухають. Повідомляють наступне, що протестувальників стає все більше і більше. Основна зброя, яку наразі використовують грузинські силовики, це водомети. При мінусовій температурі, ви розумієте, наскільки це небезпечно. Вони намагаються розганяти протестувальників водометами, водою. Ну і також масові є побиття. Хоча за останню добу трішки вони побоюються так масово побити протестувальників, а буквально ще в суботу величезна кількість була відеофіксацій, як просто ці люди, які вийшли на вулиці для мирного протесту, ось ви бачите мирний похід, їх розганяли, били ногами силовики ці от самі ж грузинські журналісти їх називають робокопами. Ну і вони дуже нагадують цей Беркут, який був в 13-му році. Загалом ситуація наступна, що одного з лідерів опозиції схопили силовики, але вже от остання оперативна інформація, начебто вдалося його звільнити, вивільнити, так, грузинської опозиції, одним з представників, і забрати їх від силовиків. Також, що відомо на дану мить, що є, ну я б не назвав це певні поступки, так, а це скоріше боязнь і імітація компромісу. Буквально вчора, передвчора, вірніше, дали 20 хвилин ефіру на державному каналі, суспільному каналі, висловитись опозиції. Вчора також мали мати кілька хвилин для етеру, але їх обманули. Наразі відомо наступне, що протестувальники закликають в соцмережах, прописують, що виходьте, будь ласка, на зміну тим, хто вже стоїть дуже багато часу, вони всі промокші, тому від тих водометів, зрозуміло. Ну і реакція світу наступна. Країни Балтії вже вводять санкції проти грузинів. Сама ж грузинська мрія, вона хитро поступає, так? Тому що якби вона сказала, що ми відмовляємося від євроінтеграції, це було б порушення Конституції Грузії. А тут вони кажуть, ми заморожуємо до 28-го року вступ до ЄС. Вони начебто і не порушують Конституцію, 78 статтю, але і намагаються далі, напевно, після цього будуть намагатися спробувати відповідно змінювати цю конституцію. Ну, я так думаю, але там же ж потрібна велика кількість голосів, а вони не мають в парламенті такої кількості. Щодо президентки Грузії Саломе Зурабішвілі, вона, Кабахідзе, верніше, прем'єр-міністр заявив, що вона повинна покинути свій пост. Вона сказала, що нікуди вона не збирається йти.
Також вона назвала російським наративом і фейком, мовляв, що грузинські бійці, які зараз воюють в лавах Збройних сил України проти окупантів, росіян, повертаються в Грузію. Це вона сказала неправда, і ніхто не розглядає якихось силових сценаріїв. Відповідно, нагадаю вам, що президентські вибори в Грузії повинні відбутися 14 грудня, і це вперше в цій країні ці вибори відбудуться не прямим голосуванням грузинів, а делеговані, відповідно, голоси будуть. Ну, таким чином ми розуміємо, так, що грузинська мрія і Іванішвілі, цей, хто керує цією грузинською мрією, відповідно, намагаються узурпувати владу. Що відомо і вам найближче, так, ви прекрасно пам'ятаєте гравця київського «Динамо», такий був Кахабер Каладзе, він разом потім з Андрієм Шевченком нашим грав в Мілані. Так от, він зараз є мер Тбілісі, і він починає репресії проти працівників мерії, які виступили за проєвропейський хід Грузії. Але офіційно він це назвав реструктуризація мерії, вона планова, і почав відмазувати і розповідати, що все так заплановано. Загалом, що варто також відзначити по Грузії, що велика частина дипломатів в Європі та послів Нідерландів, Болгарії йдуть з своїх посад, висловлюючи таким чином незгоду з вектором руху грузинської мрії. Багато працівників Міноборони Грузії також висловили незгоду з владою. Тобто чиновників немало в Грузії різних відомств, які проти того, що робить грузинська мрія. Наразі протести далі активно тривають. Ми будемо стежити і будемо, звичайно ж, вам повідомляти останню оперативну інформацію, що відбувається в Грузії.